Доброго дня! З вами Іван та компанія «Київпромтехсервіс», ваш партнер у світі теплообміну. Вашій увазі пропонуємо реалізоване замовлення на два теплообмінних апарати для українського агрохолдингу для сушки зерна. Ви бачите перед собою два теплообмінники, що були виготовлені спеціально для нашого клієнта за його індивідуальним технічним завданням. Вони виготовлені згідно наших ТУ, відповідно міжнародних стандартів ISO. Запит був як аналог італійських теплообмінників, що їм пропонували наші колеги. Основні технічні характеристики. Кожен з калориферів має три ряди теплообмінних труб 16,5 сталь 20. Це безшовна холоднокатана труба. Оребрення алюмінієве АД0 діаметром 38 мм. Колектори виконані зі сталі товщиною 4 мм. Бокові щити зі сталі 2 мм. Габаритні розміри 1670 мм, 3680 мм, 240 мм. Площа поверхні оребрення одного калорифера складає 228 метрів квадратних. Вага одного калорифера складає 690 кг. Додатково встановлені два гідрокомпенсатори на кожен з калориферів. При виготовленні дані калорифери пройшли триступеневий контроль, а саме візуальний контроль, контроль капілярним методом та гідравлічні випробування. На проєктування та виготовлення даних калориферів нашій компанії знадобилось всього 20 робочих днів. Для замовлення або консультації переходьте на наш сайт, телефонуйте або пишіть нам на пошту чи в месенджери. Ми з задоволенням допоможемо, підберемо та виготовимо будь-яке теплообмінне обладнання, щоб задовольнити ваші потреби і виконати ваше технічне завдання. Також запрошуємо підписатись на наш канал, поставити вподобайку під це відео та залишити коментар у підтримку нашого каналу. Попереду ще багато цікавого. З вами був Іван та компанія «Київпромтехсервіс». До нових зустрічей!